Авторська поезія. Зустріч з лебедями. Роман четвертокласник. Сьогодні ось яку приніс новину класну. А в нашому ставку я вчора бачив здалеку два білих лебеді, немов малі кораблики, гойдались на воді. Подумаєш, здивував тою новиною, усміхнувся Владислав. Вони ще весною прилинули й там живуть, казав мені тато. В них малі давно, мабуть, є вже й лебедята. В мене, друзі, тут ідея виникла відразу. А давайте ми махнемо на ставок всі класом. Вчитель за, я точно знаю. Світ казковий – це природа рідненького краю. То що, друзі, згода? Ангеліна загукала і щаслива, й рада вчителю все розказала, підтвердила Влада. День травневий, сонце ясне сміється вгорі. На ставок, та це ж прекрасно, радість дітворі. Дружно йдем, хоч небезпечно, в країні ж війна. Цей похід то безперечно, радість хоч одна. Зустріча привітно нас усіх ставок. Я Д С й природи чудовий урок. Пара сніжно-білих лебедів пливуть, із собою маленьких лебедят ведуть. Ой, з ними лебедята, гукає Максим. Ну ж бо рахувати. Лебедяток сім.
Я вже роздивилась, мовила Тетяна. Двоє заховались он за лебедями. Виростайте, лебеді, і знов летіть сюди. Мирної вам, тихої й чистої води.